Оп. Рівно стоїть. Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні будемо готувати деруни. Деруни будуть з начинкою, але не з м'ясною, як ми звикли, а з грибним паштетом. Для дерунів ми беремо картоплю, дві цибулинки, 2 яйця. Будемо додавати ще борошно, сіль та перець. Але це все я вам покажу пізніше. А родзинкою сьогоднішньої страви буде соус, який називається цацикі. Він дуже легкий у приготуванні і він буде дуже-дуже-дуже смачний. Пропоную почати з приготування нашого паштету. Для цього нам знадобиться десь пів кіло печериць, одна морквина і одна цибулина. Ріжемо цибульку, тремо на терці моркву. Цибульку ріжемо не дрібненько, тому що потім ми будемо перебивати це все блендером. Важливий момент: якщо у вас немає блендера, то тоді ріжте дрібненько, щоб ця консистенція, яка вийде в кінці, була більш м'якою і кремовою. Погнали! Зігріваємо сковорідку і починаємо смажити наші овочі. Цибуля з морквою вже піджарюється, а ми ріжемо пів кілограма печериць і додаємо до овочів. Зараз ми додамо приправи до наших овочів, а саме сіль, перець і мускатний горіх мелений. І відставимо овочі на декілька хвилинок, а в цей час ми займемося безпосередньо приготуванням дерунів. Починаємо терти нашу картоплю. Я для цього буду використовувати блендер, а ви беріть, що ви маєте. Якщо маєте терку, прекрасно. Якщо маєте блендер, ще краще. Ви знаєте, я забула, а ви не забудьте, додайте, будь ласка, ще дві цибулинки до нашої картоплі. Наша картопля натерта. До картоплі додаємо 2 яйця, 4 столові ложки борошна, сіль та перець за смаком.
Повернемося до нашого паштету. Нам залишилось тільки перебити його блендером, і він готовий. Зігріваємо добре пательню і починаємо викладати наше тісто. Сначала, ну чого сначала? Спочатку ми викладаємо тісто дерунів, потім шар нашого паштету і зверху прикриваємо ще шаром дерунів. Тепер зробимо той самий смачний соус до наших дерунів цацикі. Для цього нам знадобиться сир фета, натуральний йогурт, один огірок і два невеличких зубчика чесника. Огірок натираємо на великій терці, додаємо сир фета, йогурт натуральний, так само натираємо чесничок, соль, перець за смаком і вуаля, готово! Ну що, наші деруни з чудовим соусом готові. Запрошуйте своїх рідних за стіл, смакуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!